Dear friends and dear colleagues, welcome to Ukraine. I'm very happy to greet you here and uh, thanks for coming. Thanks for accepting my invitation. We appreciate your being with us today supporting our Kyiv initiative. It's a very encouraging that you are here despite tight schedules and the constant threat of the being under the Russian fire. They've been through it during six months, but we are holding on. Сьогодні Україна захищає свою незалежність, суверенітет і право самостійно обирати своє майбутнє. Але ми захищаємо не лише себе. За нами сьогодні Європа. Українці щоденно гинуть за нашу і вашу свободу. Захоплення України – це не єдина мета Кремля. Він прагне домінування в Європі. Його жорстокість і апетити лише збільшуються. Сьогодні Росія готова шантажувати світ продовольчою кризою, просто спалює газ, щоб залишити Європу без опалення. Москва шантажує світ ядерним інцидентом на Запорізькій атомній станції, яку продовжують утримувати російські війська. Кремль розраховує, що в цих умовах європейські країни діятимуть за принципом «кожен за себе». Європа вже здивувала його, ми всі це побачили. Наш з вами підхід і надалі має бути один за всіх і всі за одного. Тому що у війні, розв'язаній Росією, периферії немає. Вона прагне домінувати. Відтак сьогодні Україна і світова, і світові потрібна військова перемога. Максимальна і вчасна підтримка від Європи допоможе нам якнайшвидше завершити цю жахливу війну. Лише так ми звільнимо окуповані території – Крим, Донбас. Лише так Чорне і Азовське море знову стануть зоною безпеки, торгівлі, туризму. Лише так вони перестануть слугувати військовим плацдармом кремлівському режиму. Завтра в нас відбудеться другий саміт Міжнародної Кримської платформи, на якому ваші держави будуть представлені на найвищому рівні. Для нас це дуже-дуже важливо. Це важливо для всього світу. Цей захід – чергове підтвердження того, що Україна і її партнери не забувають про жоден тимчасово окупований Росією український регіон.
Росія має понести міжнародну правову відповідальність за агресію, руйнування правил сучасної безпеки та за геноцид, який вона чинить в Україні. Окреме надзвичайно важливе завдання – вироблення такої безпекової системи, яка унеможливить повторення в майбутньому війни на кшалт нинішньої. Україна готова бути надійним бастіоном східного флангу Європейського Союзу та НАТО. В наших спільних інтересах також якнайскоріше набуття Україною членства в Європейському Союзі. А також в Є С і для НАТО Україна є дійсно великим активом. Ми впевнені в цьому. Активом безпековим, активом економічним і активом інтелектуальним. Маємо зробити все можливе, щоб реалізувати в майбутньому ці плани. Мета нашої сьогоднішньої зустрічі – обговорити подальші спільні дії на шляху до відновлення миру в регіоні, до нашої спільної перемоги над агресором. Тому і дискусію сьогодні ми зосередимо навколо таких ключових питань. Перше – це хід протидії російської загрози і ключові потреби в цьому. Друге – продовження санкційного тиску на Росію. І третє – євроатлантична інтеграція України як точка росту для всього регіону та нашому подальшому євроатлантичному курсі. І ще раз вам дякую за те, що ви сьогодні з нами, за те, що ви і ваші країни, уряди і суспільства підтримують нас всі ці шість місяців. Дуже дякую.